Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки в нашій країні триває жорстока повномасштабна війна, розв'язана Росією, і кожна копійка в бюджеті для України на вагу золота, Юлія Тимошенко вирішила цинічно прийти у Вищий антикорупційний суд, щоб взяти на поруки людину, яку НАБУ підозрює у махінації на двісті шість мільйонів гривень. Як стало відомо, сьогодні ВАКС обирає запобіжний захід полтавському бізнесмену Сергію Білашову, який очолює фракцію «Батьківщина» у Полтавській обласній раді та є власником банку «Український капітал». Він фігурує у справі про махінації при закупівлі газу для потреб Укрзалізниці. В залі ВАКС, де обирають запобіжний захід Білашова, помітили великий десант з народних депутатів від «Батьківщини», які заявляють про бажання взяти його на поруки. Окрім Юлії Тимошенко, прибули Валентин Наливайченко, Іван Крулько, Вадим Івченко, Іван Кириленко та інші нардепи. Дізнавшись про це, українці вибухнули в соцмережах від злості. Юлії Тимошенко пригадали, що вона за останні роки жодного разу не приходила до суду, щоб підтримати відомих українських активістів, таких як Сергій Стерненко чи Роман Ратушний. Але коли в НАБУ виникли питання до члена її політсили, вона одразу зібрала групу підтримки з «Батьківщини» і вирушила рятувати його шкуру. Коментатори переконують, що Тимошенко так сильно не зашкварювалась вже давно, адже ця справа вкрай болюча для країни, особливо в умовах війни. Детективи Національного антикорупційного бюро України з'ясували, що з грудня дві тисячі шістнадцятого по січень дві тисячі двадцятого року службові особи філії Центр забезпечення виробництва Укрзалізниці у змові з представниками газових компаній організували закупівлі газу в обхід тендерних процедур. За версією слідства, учасники схеми узгодили додаткову націнку на постачання газу, яка в різні періоди становила від двохсот до тисячі гривень на тисячу кубометрів. При цьому деякі службові особи Укрзалізниці свідомо приховували вигідніші цінові пропозиції, які надходили від учасників ринку газу, фактично надавши перевагу цим двом компаніям. Отримані хабарі розподілялись між широким колом учасників злочинної змови. Юлька серйозно прийшла на суд щодо крадіжок в газовій сфері. В неї пам'яті вже немає через старість, чи може вона вважає, що українці якісь дурні, навіть якщо це її дуже близький соратник на місці Тимошенко, особливо після її власної історії з газом, цю тему варто оминати десятою дорогою, це ж політичне самогубство. Влучно написали в коментарях до цієї новини небайдужі українці. Зазначимо, що це не останній скандал, в котрий попала Тимошенко за останні дні. До цього одіозна екс-прем'єрка вирушила в тур піаритися на трагедії в Херсонську область, де цілий регіон потерпає від потопу, що стався внаслідок російського теракту на Каховській гідроелектростанції. Приїхала велика героїня Херсонщину рятувати, берегиня недороблена. Ну хоч люди вперше побачили її косу вживу, а де вона раніше була? Чи тоді Херсон їй був нецікавий, цікавилися місцеві жителі в мережі. Інші розлючені таким дешевим піаром одразу ж знаходили очевидну відповідь. Так, вибори ж можуть оголосити скоро вже, от Юлька й старається зі всіх сил, іронізували обурені люди. Тимошенко не єдина з політиків, які почали масові гастролі в Херсонщину. Там після російського теракту стався немов туристичний сезон серед різних нардепів та можновладців. Дехто немов не розуміє, якого масштабу лихо там вчинила Р Ф і просто цинічно записує численні відео з місця трагедії, показуючи своїм виборцям, як вони ледь не особисто під камери роздають воду та продукти місцевим жителям. І нехай би політики вже піарились, але допомагали по-справжньому Великими сумами грошей і закупівлями потрібного обладнання для евакуації людей. Але, на жаль, навіть тут багато з них старається схитрувати. Їм значно легше замовити якийсь сюжет про себе коханих, зняти відео для Тіктоку, ніж допомогти реальними справами. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.